Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок сьомого січня, і це тисяча сорок дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. За останню добу російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю по декільком локаціям. Одна з них, звісно ж, це Кураховський напрямок. Російські окупаційні війська на Кураховському напрямку мали просування в районі Шевченко, в районі Петропавлівки, а також намагаються прорватися в район е, Слов'янки. Тобто вони продовжують реалізовувати поступовий свій план щодо північного напрямку е, Кураховського виступу по виходу на рубіж Слов'янка, Петропавлівка, Шевченко. Для росіян це один з важливих напрямків по закриттю загально всього Кураховського виступу. Станом на сьогодні Кураховський виступ вже становить для російських окупантів, для того, щоб вони його закрили і зосередили саме на Покровському напрямку, ну це фактично відстань дев'ятнадцять кілометрів. От саме по, таки, тобто по такому фронту, а також глибиною, найбільшою глибиною, це саме від Курахова до Константинополя, це дванадцять кілометрів. Отже, дев'ятнадцять на дванадцять, дванадцять на дев'ятнадцять. Розцінюйте, як а, вам зручно. Але саме цей, ця відстань, саме ця площа є для росіян важливою і критичною в питаннях початку наступальних дій на Покровськ. За останню добу з'явилось декілька повідомлень від саме російських майданчиків пропагандистських стосовно того, що росіяни контролюють Курахово. Тобто вони повністю зайняли Курахово з промисловою зоною. Але поки що це не підтверджено. Жодних офіційних заяв цього не було з боку Сил оборони України. І можна сказати, що в районі механізованого заводу продовжується боєзіткнення. Тому поки що зарано говорити чи закрити питання з Курахове. Але ми ніколи не мали ілюзій щодо Курахова. Ми розуміли, що в якийсь момент відбудеться а, окупація цього міста. Основна задача – це було а, максимально довго його тримати, щоб гальмувати та виснажувати супротивника. І станом на зараз, сьоме січня, російські окупаційні війська продовжують знаходитись в Курахово без можливості повноцінно використовувати цей плацдарм для подальшого просування, тому що на його західних околицях продовжується боєзіткнення. Отже, станом на перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року питання так і не закрите. Залишається ще і питання з загальним виступом дванадцять на дев'ятнадцять, дев'ятнадцять на дванадцять, як кому завгодно. І це серйозний момент, пов'язаний з е, гальмуванням росіян до інаугурації Дональда Трампа і витратою відповідного ресурсу. З північної частини, я думаю, найближчим часом росіяни будуть максимально прикладати зусилля групи військ «Центр», особливо її найбільш боєздатних підрозділів, тієї ж самої дев'яностої танкової дивізії, для того, щоб проламувати нашу оборону, наші рубежі і до інаугурації Дональда Трампа звітувати про якісь ка ка де, коефіцієнт корисної дії від своїх, від свого наступу. Але, знову ж таки, все досить ситуативно. Покровський напрямок, який, в свою чергу, максимально зараз залежний від ситуації на Кураховському напрямку, має деякі зміни. Російські окупаційні війська, вони мали можливість розширити зону контролю а, в районі Піщаного в напрямку логістичної артерії нуль чотири нуль шість, а також в районі Солоного. Тобто росіяни рухаються саме до логістики, те, про що ми неодноразово з вами говорили. І зараз а, російські окупаційні війська а, знаходяться менш ніж за кілометр від логістики в районі Котлини. Тобто я не здивуюсь, якщо на цьому тижні почнуться спроби росіян штурмувати Котлине і, а, відповідно, будуть використовуватись саме ті ресурси, які зосереджені в районі а, Піщаного, між Піщаним та Солоним. Також от зараз ми починаємо а, спостерігати за тим, про що неодноразово говорили а, під час наших щоранкових зустрічей. Росіяни намагаються формувати а, стабільну лінію боєзіткнення, стаціонарну лінію боєзіткнення для початку наступу на Покровськ. Відповідно, вони розширюються в районі Дачинського, намагаються вийти на Лисівку, на Зелене, через Новий Труд, замикають всі ті кишені, які зараз сформувалися за всі ці місяці спротиву Сил оборони України російській навалі. Тобто для російських окупаційних військ зараз буде стояти задача щодо закриття відповідно тих ділянок, які будуть входити в основну стаціонарну, стабільну лінію боєзіткнення, від якої саме росіяни і будуть в подальшому направляти свої війська для наступу на Покровськ, для наступу на Мирноград. Отже, з цим вони і зайняті. Відповідно, паралельно з цим вони і значно розширили зону контролю в районі Воздвіженки, тобто намагаються максимально розсередити а, свій ресурс по більшому флангу, охопити більшу територію, сформувати а, більш вигідні фланги, вийти на Єлизаветівку, вийти на Баранівку з метою саме формування відповідної основи для того, щоб а, потім нанести удар по нуль п'ять нуль шість логістиці, про перерізання якою я говорив ще в минулому році, що є така загроза, але росіяни тоді призупинились, їм не вистачало на це ресурсу. Зараз, коли вони намагаються максимально використати все, що в них є найближчий місяць, вони і зосередили те, що є на цьому напрямку. Мають величезні втрати, але мають і кількісну перевагу. Повторююсь, у той час, як там хтось задається питанням, де ресурс Сил оборони України, чому в нас там є на обліку мільйон особового складу, куди він подівся, чому вони всі не по лінії боєзіткнення, я повторююсь, що в нас не вистачає ресурсу людського в питаннях балансу чи паритету в форматі оборона-наступ з російськими окупантами, в яких зараз налічується потенціал шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят тисяч особового складу. Це потенціал саме російських підрозділів. І якщо враховувати з тиловим забезпеченням, з іншим, то вони вже давно перевищують півтора мільйони особового складу. Але саме бойового ударного це шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят тисяч. Навіть цього ресурсу не вистачає російським окупантам для того, щоб відповідно проводити по всім напрямкам, по всім локаціям наступальні дії високої інтенсивності. Але у той самий час і нам не вистачає ресурсу, щоб в такій пропорції достатньо ефективно закривати усі щілини. І це серйозна дилема, яка виникла за е, останній е, рік. Тим не менш, ми спостерігаємо те, що навіть в настільки складних умовах Сили оборони України продовжують вести оборону. Отже, ситуація біля Покровська поступова, крок за кроком, але вона погіршується. Я не можу сказати, що вона стане критичною найближчим часом, тому що не Покровськ найближчим часом основна мета, а саме е, е, Кураховський виступ. Тільки після закриття Кураховського виступу е, критична ситуація для Покровська зросте максимально. Е, сам Покровськ, я свого часу вже робив е, розбір того, наскільки він може тримати оборону, але зараз е, з'являється все більше і більше питань з того, а наскільки може е, протриматись Покровськ в обороні. І тут я хочу сказати наступне. Кожне місто, кожен населений пункт, кожне село, воно має а, відповідні характеристики для оборони. З чого можна зробити? Ось висновок, що ось те село, воно може тримати оборону три тижні. А, той населений пункт може тримати оборону три-чотири місяці. І так далі, таке інше. Але є багато інших факторів, які впливають на ось е, ситуацію в зоні бойових дій. Приклад, найяскравіші приклади – це Очеретине. Згідно з загальними характеристиками, які були у Очеретино, е, воно мало можливість тримати оборону приблизно три місяці. Так само е, тримати оборону е, до трьох місяців е, мало можливість і Новогродівка, такий населений пункт. Особливо Новогродівка з урахуванням того, що в цьому населеному пункті знаходилась е, залізниця, е, промислова зона і так далі, і таке інше. Але цього не відбулося. Очеретино було втрачено за декілька днів, Новогродівка була втрачена майже там за півтора тижні. І це ніяк не три місяці. А в свою чергу Селидове – це населений пункт, яке, який також, згідно за його характеристиками, оцінкою, мав можливість тримати в середньому три місяці оборону. І воно протрималось три місяці. Отже, приклад того, як дійсно може тримати оборону то чи інше місто. Бахмут, Авдіївка. В принципі, Авдіївка та Бахмут – це промислові міста, які мали можливість, згідно за їх характеристиками, тримати оборону до півроку, навіть більше. Майже кожне з цих міст активну фазу бойових дій протримались в обороні півроку. Це дійсно так. Але є і виключено Часів Яр. Часів Яр підпадає саме під таку класифікацію ведення оборонних дій. Але десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року наступ одночасно почався не тільки на Авдіївському напрямку, а й на Краматорському, безпосередньо на сам Часів Яр. Тобто Часів Яр досі знаходиться в ситуації постійного наступу з боку російських окупантів, але вже більш ніж як рік. Тобто він навіть перевищив потенціал а, своєї оборони. Тобто, як ми бачимо, багато що залежить не тільки від а, сухих даних щодо рельєфно-ландшафтної е, особливостей річок, балок, озер, е, штучних озер, е, природних водойм, е, щодо логістики, забезпечення населеного пункту, висот, того, наскільки забудовано місто, скільки багатоповерхівок, скільки приватної забудівлі, а скільки тих чи інших логістичних артерій на кшталт залізниці. Тому що для когось може е, здатися, що ну що таке залізниця? А насправді залізнична колія, вона е, така сама проблематична, як і балка для е, того, щоб проводити наступальні дії. Тобто це е, штучна перешкода, така сама, як і природня на кшталт балки або якоюсь невеликої водойми. І все це підпадає відповідні градації та категорії. Отже, якщо ми говоримо про Покровськ, про що мене постійно задають питання, то Покровськ досить складне, як на мій погляд, місто для проведення е, наступальних дій з боку супротивника. Звісно ж, ворог буде намагатися прорватися в першу е, чергу в Шахтарський мікрорайон, е, закріпитися саме в цій локації. До речі, саме туди зараз і долітають російські дрони, еф пі ві-дрони на оптоволокні. І це найбільш небезпечна локація. Але саме за Шахтарським мікрорайоном починається е, системне розміщення штучних водойм е, і балки. І це все по основній логістичній артерії вулиці Захисників е, України. Якщо дивитися а, більш детально, то а, мікрорайон а, Шахтарський, він сам по собі а, це а, скупчення багатоповерхівок. Битва біля цього е, мікрорайону буде для російських окупантів досить незручною. Тому сама по собі, сам по собі процес е, вторгнення е, по вулиці Павла Поповича і далі вже по вулиці Ювілейній, а воно буде для росіян достатньо, ну, такою м'ясорубку серйозною, з втратою великої кількості особового складу, а також е, техніки. Покровськ не буде для російських окупантів якоюсь легкою здобиччю. Це досить проблемне місце, місто, на яке треба концентрувати велику кількість сил та засобів. Тому, коли мене питають, скільки може протриматись Покровськ, якщо розпочнеться наступ на нього, я не знаю достеменно відповіді. Є інші фактори, які можуть на це повпливати, сторонні фактори, побічні фактори. Але якщо говорити за військовою наукою, за тими характеристиками, яке має місто, то воно буде не легшим, аніж Бахмут або Авдіївка, чи взагалі може перетворитися для російських окупантів на черговий Часів Яр. І все це залежатиме не тільки від рельєфно-ландшафтної місцевості, не тільки від висот, не тільки від перешкод штучних та природних, це залежатиме ще й від стійкості Сил оборони України, того гарнізону, який буде тримати це місто, і від того, як командування буде реагувати на ті чи інші загрози, на ті чи інші виклики. До цього моменту залишається не так багато часу. Ми бачимо, як поступово закривається Кураховський виступ, і я думаю, що навесні битва за Покровськ – це буде перша генеральна битва в дві тисячі двадцять п'ятому році. Саме та битва, від якої може залежати багато чого протягом цього року. Друзі, дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ви поділяєте мої думки, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть дзвоника. Це допомагає підвищувати рейтинг цих відео в україномовному сегменті YouTube. Окрім всього іншого, ви можете залишати свої коментарі не просто ділячись там думками щодо моїх думок, а і можете ставити мені питання. Кожної суботи на oboz точка ua я відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів, які залишають ці запитання відповідно під кожним відеоогляду мапи бойових дій на oboz точка ua. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!